Медитація розширення поля усвідомленості. Сідаємо в зручну позицію, так, щоб наша спина була вертикальною, тіло було розслабленим. Встановлюємо наше тіло, мову та розум для медитації. Проходимо увагою по ключових моментах тіла. Ми відчуваємо, як тиснуть наші ноги та стегна на землю. Далі ми проходимо увагою по нашому хребту. Він тягнеться до неба, вертикальний та прямий. Наші плечі відведені назад і розслаблені. Наші руки лежать долонями вниз на колінах або долоня в долоні перед животом. Лікті не торкаються до тіла. Підборіддя нахилене трішки вниз, так, щоб шия стала продовженням хребта. Щелепа розслаблена. Наші очі розслаблені. Наше тіло – це могутня нерушима гора. Наша мова – це благородна тиша. Ми не говоримо зовні, і ми не розповідаємо історій всередині. Ми тримаємо тишу. Наш розум поза страхом та надією. Ми не повертаємося спогадами у минуле, ми не думаємо про майбутнє, і ми не намагаємося виправити теперішнє. Ми залишаємо все, як є.
Тепер ми зароджуємо намір. На кілька секунд подумайте, чому сьогодні ви тут, чому ви практикуєте, для чого. Після цього згадайте, що ви дихаєте. Ніяк не змінюючи дихання, направте всю увагу на нього. Дихання – це точка нашої опори. Ми опираємось на дихання і відкриваємось уважно до всього, що відбувається ззовні і всередині. Уважно, але розслаблено, дуже відкрито, спочиваючи на нашому диханні, ми споглядаємо всі відволікання, які виникають. І як тільки виникає відволікання, ми його називаємо і м'яко повертаємось до дихання. Ми говоримо собі, це думка, це відчуття, це звук. Ми ніяк не оцінюємо жодне із відволікань. Ми не даємо йому характеристик, не думаємо, хороше воно чи погане, шкодить воно нам чи надихає. Ми просто його ярликуємо і перетворюємо в матеріал нашої практики, розширюємо на нього свою усвідомленість. Це думка. І відпустили. Це звук. І не слідуємо за ним.
Це відчуття. І не думаємо, чи це відчуття болю, чи лоскотки, чи тепла у тілі. Називаємо і вертаємось до дихання, до дуже уважного відкритого стану. Якщо виникають якісь картини, образи, емоції, почуття, переживання, ми в це не заглиблюємося. Ми кажемо, це думка. І повертаємось до дихання. Якщо ми знаходимо себе уже в думках, ми не розповідаємо нових історій, ми м'яко відпускаємо їх, називаємо це думка і повертаємось до нашого дихання, до уважного відкритого стану, наче кішка, яка чатує на мишку коло нірки. Вона дуже уважна і дуже розслаблена. Але щойно виникає мишка, вона її цап, називаємо і повертаємось до дихання.
Не відкриваючи очі, присвячуємо заслугу нашої практики нашому щастю, щастю всіх живих істот і особисто тим, хто зараз потребує цього найбільше. Робимо глибокий вдих і видих в землю. Відчуваємо все наше тіло, відчуваємо вдячність до нас, що ми практикували. Відкриваємо очі, потягуємося і в гарному настрої йдемо в наш день. І нехай він буде чудовий.